Декілька днів тому у мережі жартували, що вечірнє звернення Путіна не відбулось, тому що йому знову телефонував президент Франції Еммануель Макрон. Про пристрасть Макрона до безкінечних телефонних розмов з Путіним говорить гігантська кількість мемів у мережі інтернет. Та й дійсно особисті стосунки Путіна з Макроном, попри війну в Україні, були кращими, ніж з багатьма іншими європейськими лідерами. Але сьогодні щось пішло не так. Як Макрон всипав російському диктатору, дивіться у цьому ролику. Мене звати Юрій Бібік. Усім привіт, друзі. Отже, в інтерв'ю сі ен ен президент Французької Республіки сказав буквально наступне. У мене немає раціонального пояснення. Мені здається, це комбінація ресентименту, стратегії гегемонії в регіоні і, я сказав би, наслідків ковід дев'ятнадцять. Ізоляції. Як пам'ятаємо, ізолюватися очільник Кремля вирішив у своїх бункерах, а на тих небагатьох міжнародних зустрічах, які були, дистанцію між лідерами країн тримав чималу. Пам'ятаєте коронавірусні столи у Кремлі і посиденьки на Каспійському саміті? Навіть танцпол Марії Захарової, по суті, виглядав менше. При цьому Еммануель Макрон додав таке. Кілька місяців тому Володимир Путін повідомляє: НАТО на мене напало, вони спровокували ситуацію, а я просто відреагував. Тепер усім ясно, що лідер, який зважився розпочати війну, який зважився на ескалацію, це президент Путін. Насправді дивно, що так багато часу треба європейцям, щоб нарешті усвідомити, хто почав війну і хто несе цілковиту відповідальність за її наслідки. Можливо, тепер допомога від французів, одних із лідерів, нагадаю, Є С, стане відчутнішою, тому що у серпні видання Forbes склало рейтинг друзів України. У ньому ті, хто допомагає нам не словом, а ділом, по-справжньому. В першу п'ятірку війшли Польща, Естонія, Латвія, США та Литва. Франція не увійшла навіть у десятку. Як ситуація зміниться, покаже лише час і бажання Макрона не витрачати його на позбавлені сенсу телефонні розмови, а дійсно допомагати. Я ж чекаю на ваші фідбеки у коментарях, лайкайте це відео, підписуйтесь на наш канал. Ще побачимось.